Аварія за участю чотирьох автомобілів на кілька годин паралізувала рух на новому мосту. Напередодні ввечері водій позашляховика Б М В, до речі, колишній працівник ДАІ, врізався у легковик «Міцубісі», який рухався попереду. Після чого вискочив на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем «Кіа». Його водій у лікарні. У пасажирки Б М В діагностували перелом кінцівки. Наразі не виключається, що винуватець аварії міг керувати авто у нетверезому стані.
Он от помощи отказался полностью.
Полностью отказался, да?
Да.
А он в состоянии находится трезвом?
Э, Запах алкоголя слышен, но это нужна экспертиза полностью подтверждать.
Нині колишній міліціонер під вартою. За неофіційними даними, власнику позашляховика оголосили про підозру у вчиненні тяжкого злочину. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. За останній час це вже друга серйозна аварія за участю колишніх правоохоронців. Нагадаємо, минулого тижня під Дніпродзержинськом екс-працівник ДАІ на Міцубісі Паджеро виїхав на зустрічну смугу і врізався у ВАЗ двадцять один нуль сім. Загинула молода сімейна пара.